Спідниці Zara, очікування, реальність. Перша спідниця на сайті виглядає дуже гарно, але в житті є нюанси. Вона досить акцентна. Спідниця в принт клітинка. Вона має драпірування, асиметрію, розріз і все це разом робить її акцентною. Під таку спідницю потрібно підбирати укорочені плечові вироби, так як драпіровку на рівні животику краще не прикривати, щоб додатково не збільшувати зону живота. В складі сто відсотків бавовна, але вона досить тонка. Вона на мені в розмірі М і по талії сіла вільно. Також скажу трошки за туфлі-човники. Вони маломірять, на мені розмір сорок і досить високий підйом, тому підійдуть не для всіх, але виглядають ефектно. Наступна спідниця теж в клітинку, більш класичного крою, спідниця прямого крою з глибокими складками. Склад тканини гірший, ніж попередньої, тільки тридцять чотири відсотки це віскоза, решта синтетика, але тканина щільна і гарно тримає форму. Вона на мені в розмірі ес, сіла вільно по талії, але меншок на свої параметри я не брала, так як ця модель спідниці не повинна обтискати стегна для того, щоб складки попереду надто сильно не розходились. По боковому шву вона має дві бокові прорізні кишені. Ця друга спідниця мені сподобалась більше, ніж попередня. Дівчатка, а яка спідниця вам сподобалась найбільше? І також нагадую, що кому потрібні артикули на всі позиції, то ви можете знайти їх в моєму інстаграмі або пишіть мені про це в коментарях. Обов'язково всім відповім.